Нагадаємо, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден оголосив, що знімає свою кандидатуру із президентських виборів двадцять двадцять чотири. Він виступив за те, щоб демократичну партію на виборах представляла віце-президентка США Камала Гарріс. І, власне, Камала Гарріс заявила, що з вдячністю приймає підтримку Джо Байдена і, власне, буде боротися за президентське крісло. І більше про це ми поговоримо із нашою колегою Марія Ульяновська, кореспондентка Української служби «Голосу Америки». Доєднується до нашої розмови. Марія, ми вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Маріє, отож хочеться спитати, а якою є реакція американського суспільства на те, що Джо Байден знявся із передвиборної гонки і доручив продовжувати її Камілі Гарріс?
А, Реакції є дуже різними, і ми знаходимося в Вашингтоні, і вчора я була біля Білого дому ввечері, де виборці Джо Байдена, виборці-демократи прийшли, щоб підтримати свого президента і щоб висловити йому слова вдячності за все, що він для них зробив. І люди приходили з різними плакатами, люди приходили з дітьми і казали про те, що вони вдячні президентові за те, за ту роботу, яку він проробив, і вони турбуються про нього і про його здоров'я, і перш за все співчувають йому по-людськи. А водночас треба розуміти, що Вашингтон – це досить е, ліберальні е, виборці. Тут важко знайти виборців республіканців. Водночас вчора мені таки вдалося знайти е, кількох, і вони сказали про те, що е, демократи зробили, пішли на такий крок, і, зокрема, президент Байден пішов на такий крок, тому що було очевидно, що він не зможе перемогти Дональда Трампа на виборах. І, як пишуть оглядачі тут, то е, виборцям, виборцям це стало очевидно після дебатів, коли Джо Байден показав себе не так добре, як очікували його виборці. Він запинався, він не був харизматичним, йому було важко говорити. І після цього, як пишуть оглядачі тут у Вашингтоні, багато людей побачили те, що вони не хотіли бачити. Багато людей почали запитувати, а чи може дійсно президент Байден бути президентом ще наступні чотири роки, якщо йому вже настільки важко брати участь у цій кампанії. І після цього почалися заклики і в медіа різні. Різні медіа, такі як сі ен ен, такі як Atlantic, такі як New York Times, написали свої редакційні колонки, в яких закликали президента Байдена зняти свою кандидатуру на цих виборах. Після цього до, до цих заяв почали долучатися різні впливові демократи. Багато з них це робили не публічно, багато з них не публічно закликали Джо Байдена зняти кандидатуру. Він відмовлявся від цього, однак на цих вихідних він був у своїй резиденції. Ми знаємо, що в нього був ковід, він не брав участі у жодних публічних заходах. І, як писали буквально в п'ятницю, в четвер медіа, ці вихідні будуть вирішальними для того, щоб Джо Байден зміг проаналізувати свою позицію і зробити якесь, ухвалити якесь рішення. І після того, як він ухвалив це рішення, як він повідомив своїм виборцям про те, що він знімає кандидатуру на цих виборах, що він підтримує Камалу Гарріс як свою правонаступницю на цих президентських перегонах. Ми також побачили багато заяв в американських медіа і від американських виборців, зокрема, про те, що вони вважають, що цей крок був дійсно дуже важкий для Джо Байдена, але це єдиний правильний крок. І, як пишуть деякі медіа, багато виборців зітхнули із полегшенням, що у демократів все-таки є майбутнє на цих передвиборчих перегонах, що є якісь альтернативи і що можна буде розпочинати цю президентську кампанію. А цікаво написав, написало видання The Atlantic, вони написали, що залишатися в перегонах було би актом монументального егоїзму, а в тому разі те, що зробив президент Байден, буде розглядатися як акт вражаючої самовідданості. І дійсно, демократи зараз говорять про те, що президент Байден поставив інтереси своєї країни, інтереси своєї партії вище за власні політичні амбіції, і вони протиставляються, зокрема, тому, що відбувається зараз у республіканців з їхнім кандидатом Дональдом Трампом. Ну, але загалом реакції дійсно є, є різними. І люди тут, у Вашингтоні, з якими ми вчора говорили, вони з одного боку були вдячні, з іншого боку їм було сумно, що президент так буде завершувати свою політичну кар'єру. Але також вони говорили про те, що йому дійсно треба попіклуватися про своє здоров'я, а брати участь у президентській кампанії, а потім бути ще президентом – це дуже важко. І тому вони, вони просто вдячні за те, що президент Байден для них зробив.
Марія, скажіть, будь ласка, чи є реакція з боку, власне, другого кандидата від республіканців, від Дональда Трампа? Як він відреагував на таку новину і на новину на те, що Камала Гарріс, ймовірно, стане офіційною, власне, кандидаткою від демократів?
Так, є вже реакції і від Дональда Трампа, і від деяких республіканців у Конгресі. Хочу спочатку сказати, що є реакції і від демократів офіційно, наприклад, Чак Шумер, це дуже впливовий демократ, він є головою демократів у Сенаті. Він сказав про те, що сьогоднішній день показує, що Джо Байден справжній патріот і великий американець, і що його спадщина – це бути одним із найвпливовіших президентів в американській історії. Це вже заявила Ненсі Пелосі в неділю. Дійсно є реакція від республіканців, вона є абсолютно протилежною, що очікувано, тому що ем, уся президентська кампанія Дональда Трампа до цього моменту була побудована проти особистості Джо Байдена. Тут у Сполучених Штатах він, коли говорить щось про Джо Байдена, він завжди говорить про нечесного Джо Байдена. Тобто це вже такий сталий вираз кампанії республіканців. І тому дійсно їм зараз потрібно буде перероблювати усю свою передвиборчу програму для того, щоб працювати із новими опонентами. Проте Дональд Трамп уже ем, висловився на цей рахунок. Він написав у своїй соцмережі Truth Social про те, що Джо Байден був найгіршим президентом в історії США, і каже, що він легко переможе Камалу Гарріс, якщо її оберуть кандидаткою в президенти від демократів. Він знову ж таки ем, апелює до тих тез, що він буде дуже сильним президентом, якого всі бояться, А Джо Байден чи Камала Гарріс є політиками, над якими насміхаються світові лідери. Вони є слабкими політиками. Він, зокрема, апелював до того, що рішення Джо Байдена про вивід військ з Афганістану призвело до того, що Росія вторглася в Україну, і це, в свою чергу, призводить до інших геополітичних катаклізмів, як він про це говорить. Також є ем, заклики і від впливових республіканців у Конгресі, зокрема, спікер Палати представників Майк Джонсон, який відомий українцям. Саме він, за його каденції спікерства затягнулася допомога Україні, але саме він виніс законопроект щодо допомоги Україні на голосування. Він сказав, що Джо Байдену взагалі тоді потрібно зняти, зняти свою кандидатуру не лише з президентських перегонів, а взагалі піти з посту президента. Якщо він сказав, що якщо Джо Байден не може балотуватися, не може брати участь у цій політичній кампанії, значить його здоров'я вже настільки погане, що йому потрібно і не бути президентом. А такі заклики від республіканців ми теж чуємо, однак у своєму зверненні, коли Джо Байден оголосив, що він більше не братиме участь у президентській кампанії, він сказав, що він, зокрема, зосередиться на своїх президентських повноваженнях до закінчення строку. Я нагадаю, що це до січня наступного року.
Марія, маємо трошки більше хвилинки часу, але хотіла, власне, уточнити з приводу програми, з якою Камала Гарріс піде. Власне, якою будуть її основні меседжі у цій передвиборчій гонці?
Це цікаве питання. Камала Гарріс була у адміністрації президента Байдена віце-президенткою, і в, на цих президентських перегонах вона так само була віце, кандидаткою віце-президента Джо Байдена, якби він переміг. Тобто вона, по суті, має продовжувати політику адміністрації Байдена, і тут не має бути жодних сюрпризів. Однак сьогодні ми матимемо можливість послухати її звернення вперше вже як не просто віце-президентки в адміністрації або віце-президентки в номінації іншого кандидата, а вже як такого самостійного, самостійної учасниці цих перегонів. Можливо, її кандидатуру щодо номінації демократів також мають ще затвердити, це ще не є остаточна кандидатура. Але сьогодні буквально за десь за годину буде її звернення, і ми зможемо почути основні меседжі, які вона хоче донести до, до американців, до своїх виборців, до чого вона хоче апелювати. І будемо обов'язково повідомляти про це.
Марія, дякуємо вам, що доєднались до нашого ефіру.